Всім привіт! Ви на каналі Кріпер Плей. І сьогодні вийшла обнова три точка три точка нуль. І сьогодні ми подивимося, що додали в цій обнові. Ну, поїхали! І не забудь підписатись на мій канал і поставити вподобайк. І в цій обнові будемо дивитись, що нам додали. Із пушок, да вроді тут ще не бачу. Вроді дробовик. Ні, він із тієї обнови. О, дві нові пушки, якийсь огнемёт. Та якась пушка, нічого собі. Огнемёт стоїть двісті монет, а така пушечка триста монет. Йдемо дивитись в машини. З машин у нас тут нового. Да нічого. Що тут таке? Що тут такого може бути нового? Ну, добавилось в нас оцей грузовик, котик і поламана таксі без дверей. Та й все. І ну, у нас додали тільки одні. Із очей у нас додали дві-три штуки. Ось такі та дві окуляри. Ну, такі очки. А із рюкзаків три нові. От такий от, ось такий і от такий. Із животных в нас новий кіт. І ось, друзі, ми обдивились цю обнову три точка три точка нуль. І добре, на цьому ми будемо закінчувати. Підпишись, постав вподобайк і всім до побачення.